Що робить людину токсичною? В цьому відео я розкажу вам про ознаки токсичності і причини, такі глибинні причини токсичності, які, в принципі, не лежать на поверхні. І за допомогою цієї інформації ви зможете розуміти, що саме робить токсичною або вашу близьку людину, або саме вас. І зможете контролювати всі ці речі, які сприяють токсичній поведінки людини. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям, хто має психосоматичні захворювання, і підтримую онкохворих пацієнтів, що потребують психотерапії. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то підпишіться на нього, якщо ви не зробили ще цього, і авансом поставте вподобайку цьому відео, бо це дуже допоможе розвитку мого каналу на просторах YouTube. Будь-яка ваша активність дуже цінна для мене і для інших людей, які також зможуть побачити корисний контент, якісний контент нашою рідною українською мовою. Речі, про яких буде йтися в цьому відео, вони, в принципі, притаманні будь-якій людині. Але якщо ця людина не усвідомлює ці причини, ці речі, які є в історії кожного з нас, тоді це може сприяти токсичності в близьких і неблизьких стосунках. І перше, з чого я хотіла би почати, це страх втрати, страх самотності. Це, ну, мені здається, це найголовніша причина і таке почуття, переживання, яке може зруйнувати будь-які стосунки. Тому що людина, яка боїться втратити, має поведінку, таку, яку ми можемо по праву назвати переслідуючою. Тобто така людина починає контролювати, тривожитись дуже ж сильно. Вона може порушувати кордони людини тільки тому, щоб трішечки, хоча б трішечки знизити свою тривогу покинутості. І така людина буде вимагати в своєї близької людини дуже детального рапорту, такого, де був, що робив, з ким спілкувався. Такі люди дуже часто кажуть: я відпускаю тебе, або я не відпускаю тебе. Ну, це Притаманно, в принципі, такі речі батьківсько-дитячим стосункам, але не партнерським. Але дуже часто ми чуємо між двома дорослими людьми, які, наприклад, там хтось збирається в баню піти, попаритись, наприклад, чоловік, да, а дружина каже: я тебе відпускаю, або я тебе не відпускаю. Да? І оце вже початок токсичності, яку ми можемо не помічати, бо ми боїмося втратити людину, ми боїмося залишитися самотніми. І така людина дуже схильна буде до ревнощів, до того, щоб людину обмежувати в її свободі пересування. Вона дуже буде чутлива до якихось поглядів свого партнера. Наприклад, я таке чую від своїх клієнтів, які кажуть, що от мені дуже боляче, коли мій чоловік там дивиться кудись на іншу жінку. Да, і от, ну, це як діточок, да, вони так обличчя мами, дивись тільки на мене. Да. І причина такого страху втрати і страху самотності, вона, звісно, лежить у вашому дитинстві, якщо у вас таке є. І якщо ви не та людина, яка готова бути щасливою, незалежно від того, чи є хтось поруч, чи немає когось поруч, чи ви в парі, чи ви не в парі, то оцей страх самотності, страх втрати стосунків, страх втрати емоційного контакту, він буде робити непомітно вас токсичним. Ви не будете помічати цього, вам буде здаватися, що ваш партнер такий поганий, кудись там наліво дивиться, щось там таке робить, не відповідає на дзвінки, наприклад. Да? Ну, багато таких скандалів буває, коли там хтось з партнерів дзвонить, да, і інший не може відповісти в той самий час, і починається конфлікт, тому що я ж тривожилася, а де ти, а з ким ти там. Наприклад, такі люди не уявляють собі навіть того, щоб поїхати окремо відпочити у відпустку. Це для них, ну, взагалі якийсь треш, або немає довіри, і причина тому страх втрати і страх самотності. Але що я хочу ще додати до цього пункту, це те, що цей страх коріннями уходить в ваше дитинство і ваш страх бути без матері, ваш досвід, який ви, може, навіть вже і забули, коли щось там було з мамою в емоційному контакті, колись мама, може, там не була дуже чутливою або уважною до вас, і ви переживали цей страх втрати матері, і оце все ви проєктуєте потім у стосунки із своїми дорослими вже партнерами. Тобто замість того, щоб будувати стосунки із дорослою людиною, ви все ще перебуваєте у стосунках із вашою мамою. І в цій проекції ви є маленькою дитиною, яка дуже боїться того, що вона не виживе. І звідси вже витікає оцей страх: я не впораюсь сама, або я не впораюсь сам, я не справлюсь, я не зможу там забезпечити собі життя. Да? І тут вже у нас такі похідні виникають, коли, наприклад, один із партнерів заробляє, а інший партнер не має фінансового ресурсу і залежний фінансово, то тут виникають отакі речі, як страх втратити не тільки емоційний контакт, а ще й базу для життя, фінанси, які дуже важливі в нашому світі, да, які дозволяють нам годувати себе, своїх дітей. От, і, ну, це як похідна вже буде. І якщо у вас немає свого фінансового ресурсу, тобто ви знаєте точно, що ви не зможете себе забезпечити і не зможете нагодувати своїх дітей, якщо вони у вас є, то це також може сприяти вашій токсичній поведінці, тому що ви будете боятися залишитися без цих ресурсів. Звідси контроль, тривога, вимоги відрапортовувати вам дещо і коли, такий мікроменеджмент партнера, і ревнощі тут також можуть бути, недовіра, тому що колись це вже сталося у вашому дитинстві. Я вважаю, що цей страх втрати, страх самотності є практично в кожної людини і є базою співзалежних стосунків, співзалежності або залежності. І це тому, що багато хто з мам не знав взагалі і навіть не уявляв собі, що треба мати якісь знання в тому, яким чином правильно і в здоровий спосіб побудувати емоційний зв'язок із своєю дитиною. Тому багато мам, не приділяючи цьому увагу, покидали своїх дітей в той самий період, коли дитина була дуже сензитивна до покидання, да, і це такий період від 8 місяців від народження до десь 1,5 року, або і пізніше, це також могло вплинути на дитину як травма покидання. І оця тривога покидання може робити дуже сильно людину токсичною. Наступна причина, яка може сприяти токсичній поведінці людини, це в нас почуття провини. Якщо людина Наприклад, в дитинстві мала дуже великий досвід того, що батьки маніпулювали на почутті провини, то це дуже болюче переживання, я поганий, я винний, і така людина буде весь час виправдовуватись і намагатись цю провину перемістити на того, хто є поруч. Тобто почуття провини буде настільки нестерпним, що винести його неможливо тільки як розділити його між собою і іншим, або взагалі віддати. Я не винний, ти винний. Да? І така зовнішньо звинувачувальна позиція буде робити людину дуже токсичною в стосунках. Людина не зможе взяти відповідальність ані за що. Вона буде весь час говорити: я такий, тому що ти така. Да? І ми знаємо, що цей механізм, він полягає у базі межового розладу особистості, да? Бо людина має зовнішню звинувачувальну позицію. В неї всі винні, на всіх лежить відповідальність за її життя, тільки не на ньому. І це такий випадок дуже сильної токсичності, яка може, в принципі, зруйнувати щасливе подружнє життя. І також може зруйнувати психіку дитині, тому що така людина буде виховувати свою дитину у той спосіб, який вона має досвід із свого дитинства, та таким же чином маніпулюючи на почутті провини. Ознаками того, що в вашому житті є проблема з почуттям провини, це весь час ви намагаєтеся виправдатися, весь час ви почуваєте себе поганим і весь час вам здається, що ви заслуговуєте якогось покарання. Да? Це досвід, це така сама проекція, як і в першому випадку, да, проекція з дитинства. Я винний, тому мене треба покарати. І дуже часто такі люди хворіють, бо одна з причин психосоматичних захворювань – це почуття провини, яке потребує покарання. І людина захворює, нібито караючи себе за те, що вона така винна, да, вона винна за все. Тобто тут є дві крайності такі. Або людина намагається позбутися цього почуття провини, зміщуючи практично все на інших людей, на ситуацію, всі винні, тільки не я, да, зовнішньо звинувачувальна позиція. Або людина має внутрішню звинувачувальну позицію, вона така жертва, да, вона буде весь час казати, це я всьому винна, і буде підкорятися аб'юзеру, що само по собі є руйнівним для стосунків. Тобто, якщо ви така людина, яка бере на себе всю відповідальність за все, що коїться навкруги, то ви знайдете таку людину собі до пари, яка буде вам віддавати відповідальність за своє життя, за все, що сталося. Ви будете винною у всьому, що стається навкруги. У дощику, який йде, у слизькій дорозі, у тому, що війна в країні, і саме ви будете винною в цьому. Ну, це я так гіпертрофуючи кажу вам, але воно так в побутовому житті воно так і виглядає. Все просто валять на вас, а ви тільки й робите, що виправдовуєтесь, а потім гризете себе, самоїдством займаєтесь, а потім хворієте. От, це не є базою для здорових стосунків. Це є базою для створювання ще більшої токсичності з оточенням і в своєму житті. Наступний пункт, який робить людину токсичною. Але перш ніж я продовжу своє відео, я все ж таки нагадаю вам, що ви можете підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допоможе просуванню мого каналу на просторах YouTube, а також будь-яка ваша активність під цим відео у вигляді коментарів, запитань. Я всі ваші коментарі намагаюся читати, хоча вже немає змоги відповідати на всі, але я читаю і дуже-дуже вдячна за те, що ви пишете мені, навіть за ваші блакитненькі та жовтенькі сердечки. Також дякую. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Остання причина, яка лежить в базі токсичності поведінки людини, це низька самооцінка. Ну, ви можете сказати мені, ну, низька самооцінка, вона робить погано тільки самій людині, в якої низька самооцінка, але це не так. Низька самооцінка, вона лежить в базі розвитку нарцистичної поведінки, бо, як відомо, оця захисна реакція у нарцисів – це підняти себе до величного, грандіозного рівня, там до зірок вони піднімаються, такі стають пихаті, зверхні, да? І це все захист, це компенсаторний механізм від того, щоб не відчути себе нижче плінтуса, як кажуть, тому щоб не впасти самооцінкою, бо це найстрашніше. І в основі цього явища лежить таке почуття, як сором. Бачите, три почуття, які роблять людину токсичною, це страх, страх самотності, страх втрати, страх безпомічності, це провина, да, коли я всю провину натягую на себе за все і за Те і за себе, і за того хлопця, як кажуть. А також зовнішньо звинувачувальна позиція, коли я звинувачую когось у всьому. Тобто така токсична образа, можна так сказати. Бо образа – це інша сторона почуття провини, вони дуже пов'язані. Тому отакі базові три почутті лежать в основі токсичної поведінки. І повертаючись до самооцінки, як це взагалі працює? Коли в людини низька самооцінка, вона або буде весь час стикатися з тим, що партнер її знецінює, і реагувати дуже болісно, захищатися, ставати агресивною, доводити, вступати в конкуренцію, або вона сама буде знецінювати свого партнера, тому що весь час вона потребує підкріплення зовні того, що вона класна, того, що вона найкраща. Да? І оце порівняльний такий аспект самооцінки, коли людина каже, я краще за всіх, я краще тебе, я розумніша, я красивіша, я освіченіша, я маю більше влади. Да? От по всіх аспектах в стосунках буде конкуренція. І ця людина, наприклад, навіть в колективі може стати дуже токсичною, тому що із-за того, що в неї є сором і неприйняття себе такою, яка вона є, із-за цього в людини буде сором за себе, за ту, яка вона є. І низька самооцінка, вона потребує компенсації. Компенсація відбувається за рахунок конкуренції, знецінення інших людей. Тут ще, знаєте, як похідна, і в цьому також випадку є похідна, це ще почуття заздрості. Токсична заздрість. Да? Ми не кажемо про білу заздрість, яку дуже часто люди кажуть, ну, я заздрю, але білою заздрістю, але це захоплення. Да? Коли я бачу те, що є в тебе, я хочу, щоб це було також і у мене. Мені не хочеться зруйнувати те, що є у тебе. Да? Я хочу просто таке саме. Да? І тоді я захоплена тобою, я хочу... Це не зовсім заздрість, це захоплення, да? Це от натхнення таке. А чорна заздрість – це коли людина каже, я бачу, що в тебе є щось таке, чого в мене немає, і я хочу, щоб в тебе не було цього. Да? В мене немає і не буде, да? Бо я нічого не буду робити для цього, і в тебе не повинно бути. Це також пов'язано із соромом, із низькою самооцінкою, переживання заздрості, яке дуже сильно впливає на поведінку людини і робить її пасивно-агресивною. Да? Людина, яка заздрить, вона Вона непередбачувана в тому, яким чином вона іде, вона виявить свою агресивність. Ви не будете розуміти, що це таке, да, чому людина так агресивно до вас ставиться. А тому що вона навіть може і не усвідомлювати своєї заздрості, бо в неї низька самооцінка, і вона хоче зничтожити все, що нагадує їй, що я гірше за когось. Да? Але сам процес порівняння взагалі він токсичний. Да? Коли ви порівнюєте себе з кимось, ви в той момент хочете бути кимось, ви відмовляєтесь від своєї суті, від свого природнього я, від своєї особистості, від своєї індивідуальності, ідентичності своєї. Тому порівнювати не треба нікого і ні з ким, особливо себе з кимось, або в вашу користь, да, коли ви кажете, я краще, да, я краще, ніж інші, або ви заздрите і кажете, вони кращі, я поганий. Оце такі речі роблять людину токсичною. Ця правда, вона пов'язана із почуттями, які ви як досвід дуже часто переживали в своєму дитинстві і взяли це з собою в доросле життя як модель для побудови ваших дорослих стосунках з вашим оточенням. На цьому, мабуть, все. Слідкуйте за своїми почуттями, усвідомлюйте їх і дуже раджу вам, <clears throat> якщо ви хочете змінити своє життя, більше цікавості проявляйте до того, які почуття саме ви переживаєте, які причини вашої поведінки, а менше вже цікавтеся поведінкою інших людей. Чому вони так роблять, да, чому нарциси такі, чому вони психопати такі. Да? Якщо ви будете розуміти себе, і це головніше для підвищення якості вашого життя, то поруч із вами будуть з'являтися люди, які так само будуть усвідомлені і будуть розуміти себе. І вам легше буде будувати з таким оточенням стосунки. Бо наше оточення – це, по суті, це наше дзеркало наших проблем, я би так сказала. І, як завжди, рекомендую вам відео, яке допоможе вам більше усвідомлювати себе, більше працювати із своєю підсвідомістю. Це відео з мого плейліста «Саморозвиток», психотерапія йоги. Воно у двох частинах, і воно, я вважаю, дуже корисне буде для вашого розвитку. Ну, а я нагадую вам, що дуже буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобайку цьому відео і Будете активними під цим відео, коментуйте. Ну, а якщо хтось захоче віддячити мені за мою роботу, то у вас є можливість або задонатити на Монобанку, або Приватбанк. Під цим відео ви знайдете реквізити, або ви бачите на банері зараз QR-код, щоб пригостити мене чашечкою кави. Відскануйте своїм телефоном цей QR-код, у вас буде можливість пригостити мене кавою.